Вітаю на своєму каналі. Покажу корисні покупки вчорашнього дня. І лише не вчорашнього, але речі, які класні і корисні. Це, мабуть, назву цю рубрику «Шопоголик». Давайте назвемо її «Шопоголик». Все. І будемо всі покупки розпакування називати рубрикою «Шопоголик». Буде в мене СМР, дача, шопоголик і філософство. Філософія. Будемо розмовляти, психологія, філософія, якісь роздуми. Такі три варіації в мене будуть в направленні моєму на YouTube каналі. Дивіться, ось купила я ось такі класні кружки. Я вже показувала в АСМРі ось таку скляну з силиконовою кришечкою. І вони по акції за 160 гривень зараз в рукавички. Дуже якісне скло, кераміка. Ось. І вчора я все ж таки вирішила, що не одна це погано, коли одна кружка. Якщо до мене прийде подружка, ми з нею пройдемося, або з чоловіком моїм підемо прогулюватися і візьмемо обидва дві кружки, підемо гуляти. Так? Розумно? Розумно. Так, на задньому фоні зараз може скиглити мушка цього сусіда собака. Вона дуже так зранку скулить сильно. За ним, то коли він уходить, щось потрібно. Взагалі він її вихованням не займається, той собачки. І відверто пробачаю за такий манікюр. Я зроблю зараз вино на дачі, і в мене взагалі нема можливості зараз нормально довести до ладу той манікюр. Так ось, по-перше, це одне. А по-друге, що я буду зараз іти її підгодовувати, ту мушку. Ось такі дві кружки я купила. Класні. І ось такий світлодіодний прожектор я вчора купила. Вчора був у мене діалог з нашим председателем кооперативу. У нас перегорів фонарь. У мене дуже темно ввечері. Закупити нема, сказав зараз, коштів, тому що багато боргів і нема за що купляти, треба гасити борги, нікому ті фонарі не потрібні. Я кажу, ні, мені потрібно, пробачайте, я не винна, я за все плачу. Тоді у нас був діалог, я домовилася з ним, що я купляю цей прожектор, місцевий наш електрик мені його повісить, а вони відрахують мене з моїх зносів цей прожектор. Все, ми домовились, я купила, в мене є чек. Я не хочу, щоб в мене було темно взиму. Ось зараз буде такий сезон, коли я буду часто в квартиру вже виїжджати, приїжджати сюди, навідуватися, рано темнішає. Взагалі це неподобство. Навколо мене багато заброшених вже там таких дач, ділянок, де нічого не видно, не приїжджають люди, не навідуються, воно все позаростало, мені неприємно буде серед темряви. Ну, в мене є від Тему ті фонарики, які мене рятують, тут відверто вам скажу, вони мене дуже рятують від Тему фонарики. Фонарики Ліхтарики оці всі, пробачте, правильно казати, ліхтарики, і підсвітка, ілюмінація оця вся, все. Ну, над домом є світильник, в мене є фонарь над домом, але коли я його вмикаю, всі біля дверей збиваються всі абсолютно комари, всі-всі-всі, біля вікон в мене б'ються просто вся машкара, оце все тут. Тобто це не діло. І чому, ну, це так, він працює в мене, якщо треба, я можу вмикнути його, якщо мені треба в дворі буде, але ж я не повинна освітлювати кооператив своїм над дверима все навколо. Ось, тому якось так. Це входить в умови того, що я проживаю в кооперативі. Тому ось такий прожектор я купила. І він коштував 330 гривень. Не так багато, а розмов і нервів більше. Потім, це магазин у нас господар, я купила ось такий мірний стаканчик, який хочу з собою забрати в квартиру. Ось, у мене десь був, але я його десь загубила, не знаю де. Дуже зручна річ. Вимірювати можна, бачите, і сипуче, і рідке. Тут написано вода, мука. Для таких господарок, як я, це взагалі знахідка. Якийсь рецепт відкрили, набрали, налили, помішали, вже знаєте всю точну пропорцію. Ось, і він коштував лише 30 гривень, але дуже зручна річ у господарстві. І найкласна річ, що я купила вчора, я була у стоматолога, робила собі ще одну пломбу, оновлювала. Я вже казала, я слідкую за зубами. Профілактика раз в рік, раз там, ну, затягнула в цей раз, 1,5 роки пройшло, я не помітила просто. І купила ось таку зубну пасту класну, фірмову, прям професійна, стоматологічна паста. Її трошечки буквально на щіточку чистити зуби. Вона дорога, вона коштує 500 гривень, але вона професійна, бо це саме стоматологія, я її купила навіть, бачите, да, 500 гривень вона коштує. Я купила, бо профілактика, я ще кажу, це набагато краще, ніж дороге лікування. Пломба мені вчора обійшлась така величенька, мене зуб почистили, мені все-все-все зробили, 200 на сьогодні, на хвилинку, 200. Це великі кошти. Ну так, просто зубик зробити, так, а якщо він не запущений. Там мені робили ще знімок на один зуб, тому 200. Так, здається, 2000. 100 гривень, мабуть, за знімок взяли, я не знаю. Ось, дуже якісна стоматологія, все круто, все класно, я їм дуже довіряю. Так, зараз подивимось цю пасту, я вам покажу її. Я сама ще її не відкривала. Я забулася, сьогодні зранку користувалася своєю старою зубною пастою, а забула про нову. Нормально це взагалі? От, бачите, яка вона класна. Хто знається, може знає, що це. Ну, я бачу, що все повністю на На англійській мові абсолютно все написано, склад її, все-все-все-все. Вона американська, мабуть, повністю. Преміум якась. <coughs> Ой, вибачте. Аж закашлялась, щось зашкреботніло мене. Так що буду ось так от слідкувати за зубками своїми. До речі, чоловіку я подарувала взагалі таку щітку електро. Але він постійно в відрядженнях, як от додому приїздить, тоді тільки чистить тою щоткою зуби. До речі, теж класна річ. Ось такі корисні покупки. Ну, все корисне. Взагалі, у мене є мета зробити мінімалізацію. Мінімалізацію, перебрати ще і ще раз свої речі, ще раз зламати свою психологію захламлення, ще раз все зайве викинути, перебрати, роздати, я не знаю, що з цим зробити. В черговий, вже не знаю, який раз я все перебираю. Це просто жах. Якщо я піду на третій поверх, знову залізу в свою ту кладову, ну, розумієте, викинути багато речей шкода, тому що вони в гарному стані, вони гарно виглядають. У мене потім йде пошук людей, яким це буде потрібно в потрібний момент. Я також не хочу нікого обреміняти, щоб вони його викинули. І коли я буду знаходити людей, тих, яким це буде потрібно, я буду віддавати їм без будь-яких, знаєте, щоб мене сумління не з'їдало. Я буду їм віддавати, нехай люди користуються. Ось, до речі, скоро приїдуть переселенці в кінець там нашої вулиці, вони зараз поїхали за речами, за тим, то я ще переберу 100 разів і подумаю, що я їм підготую багато чого. У мене в задумці перебрати багато речей і подарувати їм того, що я не буду використовувати. Я це зроблю. Я хочу це зробити для того, щоб не захламляти себе зайвим, воно мені не потрібно. А людям зробити гарний вчинок, бо їм зараз все потрібно, розумієте? Навіть там посуд хочу перебрати, багато чого, чашок, такого, все я їм повіддаю, нехай люди користуються. Всім гарного дня і гарних покупок. Це була рубрика «Шопоголик».